Що, Жек, сезон дві тисячі двадцять шість розпочинаємо?
Да, я думаю, що ми ледве встигли його відкрити, але краще пізно, ніж ніколи. Ти ж знаєш, що справжні велосипедисти, вони в нуль нуль катали вже.
нуль нуль катали?
Да.
Ну, ми могли би докатати тільки до іншого місця. Так. Ну що, друзі, вітаємо всіх з Новим роком! І відкриваємо велосезон дві тисячі двадцять шість. Ми з Жекою вибрались в Голосіїво в ліс. Зараз поїдемо, щось цікаве пошукаємо. Буде видно. Дуже слизько, пухло. <laughs> Ну, ви самі бачите. Вже зіштовхнулися з першою перешкодою. Намагаюсь піднятися, але зчеплення не вистачає, буду розгоном брати. О. Все. Приїхав. Навіть з електромотором щось не виходить. Мабуть, в мене включене не ті налаштування мотору, може занадто потужності. Друзі, всім привіт! Я знаю, що ви за нами скучили, ми вже давно нікуди не виїжджали, нічого не монтували, але новий дві тисячі двадцять шостий рік починається саме з відкриття велосезону. І ми вас всіх вітаємо в новому році. Що ж,
Навіть якщо минулий ваш рік був не дуже велосипедним, ніколи не пізно почати новий рок, рік з <laughs> велосипеду.
рік.
І як там кажуть, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Відповідно, катайтесь першого січня і будете кататись весь сезон.
Так, а ну ж доставай телефон, щоб був пруви, що це саме перше січня, бо потім будуть казати.
Але
Сьогодні перше січня, зараз в нас е, скільки? Скільки часу?
два сорок.
два сорок.
Так, ось.
Ось, а ну скільки температура, яка показує?
Температура мінус дев'ять градусів.
В яку ми поїхали? Мінус дев'ять градусів. І ми вже, як ви бачили, трошки з Жекою з'їхали першу трасу, нічого не контрольовано, приїхали налаштувати велосипеди. Е, Жекі треба вилку, мені тиск підрегулювати, і поїдемо в ліс. Покажемо, що буде цікаво. Не думаю, що буде багато стрибків, але буде такий чисто першого січня, такий, знаєте, новогодній вайб.
Міш, скажи, а за якою температурою мінімальною ти катався?
Ну, мінімально в прошлому році мінус п'ять.
Мінус п'ять ти катався, да?
Так.
Тобто сьогодні наш ще є рекорд по температурі.
Так, так, рекорд по температурі.
Ну, твій рекорд.
Мій рекорд по температурі.
А я катався в мінус двадцять.
Ну, значить, твій антирекорд.
<laughs> Пам'ятаєш той один день в мінус двадцять декілька років тому?
<laughs> Так. Ну, ти з Андрієм, здається, катався, да.
Да, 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 да. Виливав.
Ні, я, я в таку погоду заздалегідь не катаюсь, але прям дуже хочеться. Якщо правильно вдягнутись, і у вас е, не мерзнуть пальці, як в мене, то дуже даже кайфово на свіжому повітрі. Все, не затримуємо, ми поїхали, зараз налаштовуємо, їдемо в ліс, е, покажемо якісь з'їзди. Е, взяли з собою ще Чай, термос, ну це не термос, газову горілку взяли, грілку, горілку, не знаю, газову.
Термос. Термоса немає.
Ні, немає, вода.
Будемо сніг топити.
Будемо сніг топити. <laughs> Так, будемо пити чай, щось поїмо смачненьке, відсвяткуємо Жекою новий дві тисячі двадцять шостий рік, початок його.
Є, з Новим роком.
Так, вас всіх ще раз вітаємо, поїхали. Так, друзі, і що, ми поїхали в ліс через трасу, яка називається Ендурка. Так, головне не вбитись. <laughs> З Новим роком! <laughs> Ви... Жек, ти контент-мейкер у нас. Ну, насправді дуже слизько. Ох, бачите, да? Жек, я теж ледь не впав. Не, не поспішай, не поспішай, тебе не видно. Слизько дуже сильно носить. Це таке, знаєте, якщо ви хто стрибає, то це трошки складніше стрибок. О, тут перший стрибок, мікрострибок в цьому році. Так, треба, знаєте, як мото ногу виставляти. Тому що по-іншому не виходить контролювати нічого. Так, з'їзд такий. Ого, ледь виїхав. Спробуємо тут проїхати. Так, а тут у нас йде якийсь стрибочок. Та, та ні, це не контрольовано. Складно. Фух. Ну що, Жек, що скажеш?
Це прикольно.
Ну важковато, да, трошки?
Не знаю, мені сподобалось.
Подобалось?
Угу. Тобі?
Важко було. Прям, знаєш, такі мишці всі напряг. Що, поїхали в ліс. Річка. Ух, дивися, яка тут погода. Взагалі, зараз я підправлю баф, бо надихаюсь холодним повітрям, і це буде не дуже. Так. Зачекай. Не можу стартанути навіть. Слизько капець. Все, їдемо. Їдемо. Так, люди. Треба якось.
Так, друзі, зараз буде челендж, треба буде спробувати піднятись в таку гору, котру я не знаю, чи це можливо взагалі. Спробуємо чисто на моторі. У мене вже ледь-ледь виходить. І Жек, скольжу, не виходить. Коротше, друзі, не виходить в мене піднятися, я тільки що пробував. Знаєш, що я хочу? Хочу спробувати проїхати там, де ніхто не їздив. Мені здається, так буде трошки більше щеплення. Фух. Бачите? Теж не виходить. Ха. А це означає, тоді йдемо пішки. Так, друзі, лайфхак. Коли воно не їде, треба зробити ще одну річ, котра може зробити ще гірше, і я взагалі не зможу їхати. А може і допоможе. Спускаємо ще тиск. Як бачите. А ну трохи.
О, все, все, все.
Вистачить, да? Скільки там, як думаєш?
Я думаю, тут зараз <laughs> один і два.
один і шість? Ого. Ну, я зробив таку покру, вона прям дуже м'яка. Я не знаю, тут, мабуть, одиниця чи якось так. Спробуємо. Спробуємо піднятись на маленькому тиску. Розрахунок такий. Маленький тиск, шипи будуть більш м'які, буде більше площі зачепу, і воно повинно бути контрольовіше. Що, давай поїхали. Ну. Ти диви. О, працює, Жек! Друзі, це працює. Я тільки що не міг поїхати, а зараз поїхав. Жек, доганяй, не хочу зупинятись. Ви бачили? Офігеть. Тільки що їхати не міг. Просто спустив його до, до самого мінімуму. Менше вже неможливо спускати. І все, і їдемо.
Жек працює. О, зараз піднімаємось в горку, ледь-ледь. Але щеплення трошки вистачає. І ми їдемо дивитися, як мене веде колесо, але я не здаюсь. Ох. Ну, на GoPro воно не видно, що це я їду вгору. Але повірте, їдемо вгору. Що, Жек, давай спробуємо. Я не знаю, це не було траса, вона називається, Жека сказав, що це спец...
Спец підоро... під... спецучасток, спец... Ну, коротше, спецділянка, да, все вірно.
спецділянка якась. Якась. То ми зараз поїдемо. Поїдемо знизу, по холмам не будемо, тому що там, ну, просто не поїдемо. Так, ну що, перевіримо, як вона зимою, зимою відчувається. Да? Так, їдемо. Ви навіть чуєте, коли я на гальма натискаю, коли взагалі їх не чіпаю. Так, десь тут були бревна. Да, Жек? Десь тут бревна були.
Давай вперед.
Я вперед? Так не будеш цікаво когось знімати.
Я не хочу падати, бо я без шолому.
Давай, давай. Так ти їдь не поспішаєш, ми ж сьогодні так. У нас вайбовий виїзд. Гальма працюють, ви самі чуєте як. Але треба навчитись не гальмувати. Так, їдемо. Так, тут. Бачите, знову занесла. Фу. Ти диви, ти диви. Їде вгору. Але це дуже важко насправді. Так, друзі, в нас буде зараз перекус. Трошки відпочинемо. Поговоримо на різні теми. Хто як відсвяткував Новий рік. Тому що ми ж якось ще не розмовляли. Ми зустрілися і одразу поїхали пробувати катати в лісі. Такий буде у нас розмовний chill vibe. Да, Жек?
Рада.
Та-та-та-та-та.
Де ти хочеш?
Вон там.
Ну що, друзі, трошки відпочинку. Як тобі враження від електровелосипеду саме на, на цих умовах?
А, головне — це екіп. Якщо у вас є правильний екіп, ви будете отримувати багато задоволення від катки в зиму. Тому що велосипед їде сам.
Так, я теж.
А, ну, вгору, звісно, прям в такі кути, які ви заїжджаєте влітку, ви не заїдете. Але, тим не менше, задоволення отримати можна.
І електровелосипед все одно додає кайфу, тому що на звичайному, на звичайному велосипеду це неможливо.
<laughs> Звісно. Ми би не поїхали на звичайному кататися.
Неможливо.
Без варіантів.
Що, Жек, давай зробимо якийсь перекус маленький.
Давай, показуй, показуй, що там в тебе цікавого в твоєму рюкзачку.
Щось поїмо. Так, дивіться, друзі. Такий маленький рюкзачок, він на вісім, на вісім літрів.
Да.
Я взяв з собою півтора літра води.
Угу.
Добре, що, <laughs> да, що вона не замерзла в цю погоду.
Вона не замерзла.
Потім а, ми з Жекою взяли собі ось так щось поїсти. Не знаю, буде смачно, не смачно, зараз скажемо вам.
Гречана каша. Да, я ніколи такої не куштував, якщо чесно, взагалі ніколи.
Ну зараз давай скуштуємо.
Зараз перевіримо, да.
Також в мене є тут виделки. Е, виделки, це ложка. <laughs> Стаканчики є, е, для того, щоб чай зробити, попити. І саме головне, що я з собою взяв, там батончики є, щоб ми поїли смачненько.
Там ще батончики якісь, да.
Це з чаєм, з чаєм, до чаю, до чаю, до чаю.
До, до чаю, до чаю, да.
І саме головне, Жека, ну зачекай, тримай стаканчики, вони поки нам не потрібні.
Ага.
От взяв з собою отаку штуку.
Ніфіга собі чашка.
Так.
А в чашці є балон газовий.
Е- газовий балончик, і в мене є оце, накручується на газовий балончик, для того, щоб ми могли щось смачненьке собі приготувати. Саме, що знаєте, що цікаво, що воно, що воно закріплюється намертво фіксом.
Шико.
І взагалі тут можна, що така міні-реклама, але фірму показувати не будемо, хай вони нам гроші платять. А мож, можна з собою носити прямо з газовим балоном прикрученим, і воно готується.
Дивись, тут навіть знизу є радіатор для того, щоб вся енергія вогню переходила в тепло і нагрівала стакан.
Так. Так. То зараз давай же підготуємо галявину.
Давай.
І, до речі, можна ще й зігрітись, і воно виглядає ось так. От маленький восьмилітровий рюкзачок можна спокійно з собою брати і взимку навіть зігрітись. От ми зараз поїмо щось смачненьке і...
І важить, мабуть, понти.
Важить, да, взагалі нічого не важить. Ну що, у нас ось така маленька штучка. Зараз давай я її запалю.
Давай.
І це, де вона буде у нас? Ох, треба знайти щось таке. Щось, <laughs> щось рівне.
Так от там нормально, да.
Ось тут.
Да.
Ну, наче, наче да. Головне, щоб не впала.
Да.
Відкриваємо.
У.
О,
<laughs>
дивіться, як класно. Ага, можна погріти.
І що ми зробимо? Ми зараз зробимо воду. У нас.
Що, прям туди наливаєш?
Да, туди зараз будемо тушити. Так, у нас нуль п'ять. Тут є позначка. Нальємо поки нуль п'ять. Закипятимо.
І це можна на ходу кипятити, ти хочеш сказати?
Да, там є ще кришка така спеціальна. Це було, знаєш, для чого придумано? Це було придумано е, для людей, котрі займа...
Примус називається.
котрі займаються е, скалолазанням. Тобто вони тут кришка є спеціальна, вона закривається.
Ага.
І ти можеш там, наприклад, йти, йти, і поки ти йдеш, воно буде готувати вам їжу.
Ага. А воно збоку тут тепле, гаряче.
Ти що, звісно.
Ну таке, тепленьке. Головне не обпектись.
Так. І треба, знаєш, мабуть, запарювати її під курткою, тому що воно просто <laughs> охолоне швидко.
<laughs> Бо охолоне швидко.
Друзі, а отак от можна ще й руки погріти. І воно так дуже прикольно навіть. О, так тепло даже навіть в руки, так прикольно. Що ж, Жека, розповідай, як ти вчора провів рік, зустрічав новий рік?
В кругу близьких людей, скажімо так.
Близьких людей.
Да. А ти як?
Я був з дружиною, з дитиною, до цього до батьків їздили. Та класно було. Насправді класно було.
Це прикольно, прикольно. Які нові роки тобі більше подобаються? Ось такі сімейні чи, знаєш, як раніше там?
Та ні, сімейні. Мені подобається, як, як ми сьогодні, знаєш, так от вирвались першого числа, коли багато кому погано, він навіть не думає про свій велосипед.
Да, да.
<laughs> Просто поїхали.
Намагається відійти просто від.
Поїхали так в ліс і...
А знаєш, чому йдуть бульбашки, а зверху їх немає?
Чому?
Е, тому що там знизу настільки висока температура, що е, шар води, який знизу, він уже починає кипіти, а верхній ще ні.
Ти думаєш, що так можливо таке?
Да. Ну, а чому ні, звісно.
Да.
Цікаво, а балону наскільки вистачає цього?
Ну, це маленький балон, такий, це, знаєш, це от якраз от вийти от зараз. Е, вистачить десь на літрів, е, ну, в таку погоду, ну, мабуть, на менше, а взагалі його вистачає десь на літрів двадцять.
На двадцять літрів води скип'ятили?
Да, да.
Жесть, так це непогано.
Ну, це мало.
Тобто ми витратимо зараз, типу, відсотків...
Ну, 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 зараз температурні умови, вони
Ну, відсотків десять тоді ми витратимо цього балону.
дуже холодно зараз.
Є ще зимові, це звичайні, є сині, саме зимовий газ.
Угу.
Ну, ми ось так от Жекою. Давайте вам трошки покажу, де ми взагалі.
О! Плюс зимніх шмоток, що можна в снігу валятися. І нормально.
Да, ну в мене не зимні, в мене просто, от, до речі, я катаюсь те, що я катаюсь просто зазвичай, коли і плюсова температура. Просто
Да ти, ти crazy. Я вдіг, вдів ці дві пари носків.
мені, до речі, Жека зробив дуже-дуже крутий новорічний подарунок, друзі. Потім вам обов'язково покажу, що в Жекіної майстерні. Але ви ж знаєте, що в мене була там проблема з втулкою на велосипеді, вона і є. Вона дуже сильно скрипить, ось ця от задня втулка.
Да, ми тобі намагалися її перезібрати прям повністю з моїх деталей, але схоже, що там скрипить щось, мабуть, зв'язане з самим корпусом втулки.
Да.
Єдине, що в тебе залишилось від твоєї.
Так. І Жека мені подарував нову втулку на Новий рік. Ви уявляєте собі? Оце друг. <laughs> Я про неї мріяв так багато.
Да, да.
Дуже крута втулка. Так, а вона вже починає кипіти.
Ого, да.
Зараз зробимо трошки менше. Трошечки менше зробимо. Так, Жек, ну що, давай відкривай. Я зараз лож-, ложечку дістану, щоб можна було перемішувати, добре?
А, скажи ще раз.
Я ложечку достану, щоб ти залив і перемішав, закрив, і ми її під курку засунемо. Тримай.
Ось позначка, сто вісімдесят.
Ага. Давай.
Ну, типу, все, мабуть.
Ну, перемішай. Та ні, це дуже мало, давай, перемішай. Хорошо перемішай, тому що будеш потім їсти сублімат сухий.
Перемішав. Ну, давай ще доливай, да.
Перемішав? Ти думаєш?
Не знаю.
А ти позначку подивись.
Ну, вон позначка, вон, бачиш?
Ну все, все, не, не треба, ти ж суп будеш їсти чи гречку з куркою.
Ну, теж вірно.
Все, закривай. Закривай і хов...
Під куртку.
і ховай, і, і мою теж, тому що в мене <laughs> нема куди ховати.
Добре.
А?
Добре. Головне, щоб воно не розлилось.
Воно не розільється. Ось таке приготування, бачите?
На.
А що ти, до речі, Ксенії подарував?
Ем, я їй подарував е, цей сережки пандорівські і е, великого зайця шоколадного.
О, прикольно. А, так?
Да.
Не можу ніде сісти, тому що в мене речей немає зимніх, зимових.
Ні, але мені Жека дуже крутий подарунок зробив, прям нереально.
Тобі сподобався, да?
Жека, я тобі... Та ти що, я тобі так вдячний, друже, ти що взагалі.
Я знаю, що ти любиш, щоб в тебе було все ідеально.
Да. Та ну, ну в мене було реально проблеми втулку. Ви ж бачили, хто дивився відео, може чув багато разів скрипи саме на відео задньої втулки. Та й таке. Що, розпочався новий рік. Поїхали трошки покатались мінус. Я думаю, що це <laughs> не останній виїзд в цьому році.
Це точно.
Перший, тільки початок.
Да.
Будемо намагатись катати, щось вам показувати. Якщо вам буде цікаво, будемо знімати. Якщо вам буде не цікаво, будемо знімати, але не викладати. <laughs> Да, Жека?
Звісно.
А скільки там хвилин? Почитав, скільки треба тримати?
вісім, сім, дев'ять там написано.
сім-дев'ять, не? Ну що, Жек, як думаю, вже там зварилась наша їжа?
Не знаю, я майже зварився <laughs> з цією їжею. Реально вона так нормально гріє.
Так, це теж такий, знаєте, лайфхак, можна просто під куртку їжу гарячу і буде вам теж тепло.
І при тому я засовую руку, доторкаюсь, і воно все ще кип'яток.
Давайте я вам зараз скажу, який мінус. Зараз от ми знаходимося, я вам покажу на камеру. Мінус одинадцять градусів. Тобто реально прям дуже холодно.
Дуже холодно. І це одинадцять десь на метеостанції. Я, тут я навіть не знаю скільки. Але тут плюс, тут хоча б особливо вітру немає.
Давайте, друзі, я вам покажу. Буде у нас такі.
Ми фудблогери тепер, фудблогери.
Я не знаю, хто ми, але дивися. Така от повноцінна грічка, гречка з м'ясом. Спробуємо.
Ммм, пахне прикольно.
Да, пахне нормально. По відчуттям, наче не повністю зварилась.
Угу.
Да?
Угу.
Треба ще потримати?
Угу.
Да?
Угу.
Так, дивіться, що в мене ще є в моєму рюкзачку. В мене ще є такі стаканчики, Жека, дві штучки на, тримай. І я з собою ще брав ось такий пакетик. І в цьому пакеті у нас є батончики і
Два батончики, два чая.
два чая.
Хо.
У мене ще є два пакетики чаю резервних. То ми зараз зробимо такий чайок собі. Так, ми не смітимо все в цей пакетик. І все, що ми будемо їсти, теж потім в пакетик.
Да, там пожбираємо все. Оп. Заготовочки пішли.
Ну, батончики потім з'їмо ще, може.
Та, само собою.
Тримай. Друзі, ви бачите, вже майже темніше. <laughs> А ми ще в лісі, нам треба ще до машин дістатись. Зараз нам треба ще, щоб наша гречка заварилась, треба ще додати трошки кип'ятка. То зараз він вже, бачите, підходить. Але дуже повільно. Тому що, знаєте що, треба було кришку взяти зверху. Ну, щось не взяв, не подумав. І зараз чай поп'ємо трошечки. Так.
Да.
Все.
Ложку.
Наливай чайку нам, да?
Давай.
І ставимо ще одну порцію води. На наступний чай з бісквітами, щоб... Або просто руки погріти. Ну що, друзі, що, Жека, давай я тебе вітаю з Новим роком.
З Новим роком.
Щоб він був тепліший за сьогоднішній день. <laughs>
Жесть, воно гаряче. О, у.
Кипяток, да?
Я прям. Шок.
Ось так, друзі. Ось так. Так, друзі. Спроба номер два. О, відчувається, що там вже багато води прям.
Да.
А ні, нормально, Жек, нормально. Тому, може, не долили. Ну, трошечки більше. Ну що, друзі, давайте я вам покажу. Виглядає так само. Зараз головне, щоб вона була якось їстівна.
Набагато краще. Я б сказав, не ідеал, але набагато краще.
Та взагалі. А мені здається, взагалі нормально.
Нормально?
Угу. Ну, вона не м'яка така, прям як каша-каша, да? Але відчувається, що проварилась.
І тепленько.
Як тобі на смак?
Ммм, класно. Ну, це ж не та несмачна гречка, там, де просто гречка без нічого. Тут і овочі, і м'ясо, і сіль. Тому вона класна.
Мені її просто приємно тримати. <laughs>
В неї зараз температура десь градусів сорок-сорок п'ять.
Да, відчувається навіть так нормально. А?
Опік буде?
Ні.
Занадто промерзла
<laughs>
шкіра.
Як температурка?
Да ні, мабуть, буде опік.
Mm.
Як? Ну, нормально.
Mm.
Нормально.
Шикарно. Да, вже конкретно темніше, да.
Так, ну що, друзі, вже майже темніше, ми зараз допиваємо, вже збираємось. І все, побачимо вже на наступних катках, да?
До зустрічі. Зима тільки починається, значить каток ще буде багато зимніх.
Так. Всім гарного вечора або гарного дня.
З Новим роком, щастя, здоров'я, успіхів в особистому житті і всього найкращого.
Дивитесь. Ну. Так. І всім бажаємо ще, щоб у вас були саме топові велосипеди. Все, все, бувайте. Гарного вечора.